Любов до природи супроводжує Романа Пашенюка все життя. Він розводив різні види тварин – від страусів до єнотів. А тепер взявся за ще більш амбітний проєкт. На своїй земельній ділянці між Зміївською та Слобожанською громадами на в'їзді до села Лиман він облаштував простору огорожу та привіз туди 10 благородних оленів з Європи, 2 самці та 8 самок.
Я житель сам родом з Лиману, а працюю все життя працюю. Я директор ПП Червонодонецького природоохоронного підприємства. Ну, я цим живу, мені це подобається, я все життя цим болію і живу. На даний момент немає в нашому районі благородного оленя. Це майбутнє поголів'я. Я його планую розвести максимум там скільки буде голів, і поступово будемо випускати в природу. Мрію це, щоб знали, що це я його іменно благородного оленя сюди запустив, у Зміївський район, так сказати. Ну, дві громади, я буду і в ту, і в ту громаду випускати, щоб воно по всьому районі. Цих оленів я привіз, це олені завезені з Європи, з трьох-чотирьох країн. Я їх брав в Сумській області, там мій товариш займається серйозно цим поголів'ям, у нього там 1500 оленів і 1000 ланів. Я у нього, ну, купив 10 оленів, вони з документами, вони всі збірками, всі документи на них є. Вони ж не являються, ці олені не являються дикими тваринами, так як вони виведені в неволі. В майбутньому це тільки мрія, щоб і люди дивилися, ну, і мені приємно, і все. І хочуть тільки в природу, щоб в природі в нас з'явилися в нашому районі ці тваринки.
У майбутньому Роман планує створити на цьому місці справжній заповідник. Наразі олені вже майже освоїлися, звикають до нової домівки і почувають себе чудово.
Територія огорожена. Зараз вже я привіз 8 самок і 2 самці, із них десь 4-5 самочок, які вже в цьому році приведуть малих.
А ви їх потім відпустите у наші ліси чи от як?
Да, ну там треба правильно їх відпускати, тому що якщо я зараз випустю молодняк, в ліс просто вивеземо, випустимо, їх просто у нас браконьєрів достатньо, вони їх розстріляють. Там треба все по уму робити, нам треба вольєр ще зробити в лісі, туди маточне поголов'я ще привезти і з нього поступово випускати, щоб вони крутилися біля своїх батьків, і вони тоді нікуди не підуть, це вони стануть осідлими. Ну, не треба годувати. Саме основне, не треба годувати і Я дуже переживаю, щоб ніхто тут нічого не кидав, не потравив, а це тільки одне мене саме більше безпокойство, тому що ви ж знаєте, які люди є. Є любуються, а є тільки, щоб зробити якесь зло.
Тобто можна приїхати, ось там погуляти, подивитися, але
Ну, дивіться, трошки пізніше я все тут ще тільки будуємо, так сказати. А потім літом там будуть під'їжджати, я, ну, максимально все, тут в майбутньому буде відпочинок, так сказати. Такий і буде заповідник, тому що, ну, тут, я ж вам, ви ж бачили, полювання заборонено, ми вчора там установили з цієї сторони полювання заборонено, щоб не було такого, що вони там, не дай Бог, їде хто-то і вистрілив, ну, ви самі розумієте, це біда. Я думаю, що водоплавки буде багато різних видів. І планую завести ланів 100% будуть лані. Це саме стоїть, у нього роги зрізані, тому що вони у молодняка зрізають роги, тому що у них шпичаки такі кінцівки гострі перший рік, і вони можуть пронизати друг друга, убити, так сказати. Вони до вересня місяця вони не агресивні, потім самці дуже агресивні. В період гону вони худнуть на 50 кілограм. Тому що, ну, він не їсть нічого, він же ж, у нього гарем, от у нього оце тут два самці і 8 самок. Два самці і 8 самок, це самець. Два самці і 8 самок, і буде тільки один тут хазяїн цього гарему. А він буде зганяти, а він не підпускатиме. Він уже його не підпускав. Там взагалі вони були дуже ручні, вони їли з рук. Ну, поміняли ж місце, ви розумієте, і вони поки да, привикнуть, а потім вони вже адаптуються і будуть вони ручні будуть. У мене були і страуси африканські були, і що вам ще сказати, у мене все було. І хижаки були різні, і вовки, і єноти, і лисиці, і лані в мене було, і було африканських страусів 14 голів. Ну, буде, я думаю, тут будуть скоро. Самці до 300, до 350 кг, це максимальні. А так, середній 270, 250 до 300. Самочки ж менші, ви самі розумієте. Поки їм хватає своїх естественних кормів, а потім почнемо ж підкормлювати. Ну, підгодівлювати будемо, у нас же ж ось поле, це буде все травичка, тут луг. Їм буде для цих 10 голів тут достатньо кормів хвататиме. Спеціальне, то сіль спеціальна, щоб для підтримки ж, зараз вони роги скидають, будуть роги нові сформуватися, то щоб кальція хватало, і в олених молодняка теж, щоб розвивався кості, ж усе це ж воно, це ж кальцій требується.
Роман закликає всіх берегти природу, не шкодити тваринам, не перелазити через огорожу й не годувати їх. Найкраще, що можна зробити, це просто насолоджуватися краєвидом та милуватися цими благородними створіннями. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа-Зміїв.